Процес збільшення доходу та накопичення статків часто видається чимось загадковим і недосяжним. Та насправді лише кілька речей можуть змінити ваше фінансове майбутнє. Фінансова грамотність і поради експерта.
Саме тому щосереди у ранковій студії ми поєднуємо одне з іншим та слухаємо поради Юлії Баткалової, практикуючої інвесторки і засновниці школи фінансів.
Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – диверсифікація доходів. Що це таке і як ця диверсифікація допоможе покращити наше фінансове становище?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Юлечка.
Юльчико, отож пропоную розібратися, що таке диверсифікація доходів саме.
Трішечки ми вже знаємо з вами це слово диверсифікація, але говорили з точки зору якраз інвестицій з тієї сторони. А що таке диверсифікація доходів? Ну, давайте в першу чергу скажемо про те, що дійсно наразі такі, ну, нестабільні часи, в які переважно, щоб у кожної людини малось хоча б кілька варіантів заробітку. Тобто, дійсно, раніше ми, ну, хотілося більш такої спокійної, консервативного життя, да, спокійного. Ми там працювали на одній роботі, отримували регулярну зарплату, було стабільно, спокійно, і ми знали, що це буде надовго. Зараз ми розуміємо, що час від часу ситуація міняється, тобто міняється як в великих бізнесах, так і в маленьких, незважаючи на те, там, де людина працює, або навіть якщо у людини є власний бізнес. Тобто орієнтувались, от орієнтуватись виключно на одне джерело доходу, да, коштів, які надходять, зараз ми не можемо. Тому нам в ідеалі треба знайти кілька варіантів для того, щоб раптом один з доходів, якщо просяде, тобто, ну, наприклад, навіть офісна робота, якщо у людини є, людину звільняють, або, можливо, якісь складнощі в компанії і урізають, тобто зменшують зарплатню. Але буде інший дохід, інше джерело коштів, які компенсують ось цю нестачу. І це дійсно наразі дуже важливо. Така не зовсім класична тема у нас сьогодні з вами, але мені хочеться поділитись власним досвідом, щоб наші українці розуміли, що це дійсно важливо і не треба відкладати. Якщо зараз є час, є можливості про це подумати, краще подумати.
А давай одразу і про власний досвід. Як ти поєднувала декілька варіантів заробітку?
Постійно і поєднувала раніше, коли навіть в офісі працювала, і зараз поєдную, тому можу якраз тут легко ділитись. Ну, в першу чергу скажу про те, що я як власниця бізнесу, у мене є головне джерело коштів – це моя школа фінансів. Тобто це навчальні різні курси, навчання, яке проводиться за рахунок саме школи. У мене є команда, яка це навчання, я, наприклад, це навчання запустила, так, а є команда, яка це навчання, тобто студентів, вона супроводжує. Це головне. Але паралельно також у мене є багато інших джерел коштів, наприклад, в першу чергу це інвестиції. Ну, я думаю, що тут Зрозуміло, правда? Тобто є...
Щосереди розуміємо і відчуваємо.
Так, так, тобто є кошти, які мені надходять, я їх інвестую, і ці інвестовані гроші приносять мені пасивний дохід. Тобто, тобто за рахунок того, що у мене є кошти на фондовому ринку, вони примножуються. Це додаткове джерело коштів саме для мене. Далі, у мене ще є консалт, тобто приватні консультації. Я впевнена на сто відсотків, що так може робити кожна людина, коли вона відчуває свою експертність в тій чи іншій галузі. Тобто навіть офісний працівник, він може паралельно проводити якісь послуги, консультаційні послуги, якщо це не суперечить, а вже ж, да, його офісній діяльності, головній діяльності, можна це робити. А далі, ми зараз всі живемо в часи соцмереж, тобто це також можна використовувати, причому, якщо людина експерт, ну, я зараз буду говорити, бо питання по моєму досвіду, да, якщо є експертиза, якщо є експертні навички та досвід, можна ним ділитись в своєму блозі, таким чином монетизувати.
Угу.
Далі ми можемо брати якісь колаборації, тобто рекламні проєкти, які це можуть бути інші компанії, схожі, ми можемо ділитись досвідом і ми можемо робити колаборації. Да? Тобто якісь загальні проєкти ми випускаємо і за рахунок цього ми можемо там ділити цей прибуток. Також досить добре працює.
Юльчик, я думаю, що зараз багато українців сиділи і слухали: о, то я, виявляється, маю стільки, ну, можливостей заробити додаткові гроші. Дякуємо, то, да, дякуємо, що ти ділишся цим з нами.
Варіантів безліч, а вже ж.
Так, якщо е, ми говоримо е, щодо законних підстав, чи може людина поєднувати кілька офіційних джерел надходжень коштів, чи ні?
Фактично може, але от те, що я трішечки вже сказала про це, дуже важливо, щоб це не було, це можливо було поєднувати, да, не було конкуренції. Тобто, а вже ж, якщо людина в офісі працює, ну, наприклад, щось продає, да, там, як офісний найманий працівник, вона не може це там паралельно продавати десь окремо, бо це вже буде неправильно.
Угу.
Ну, тобто тут важливо, щоб з головним джерелом коштів, да, з головною роботи, якщо це найм, це нормально співпадало, да, можна було працювати.
Так.
А щодо законності, я думаю, що це, напевно, єдиний нюанс, який унеможливлює поєднувати, якщо людина державний службовець.
Угу.
Тобто тут важливий, до речі, момент. Людина може працювати на держорган, на держструктуру і не бути держслужбовцем. А тоді можна поєднувати. Вона найманий працівник на держслужбі, можна паралельно, наприклад, відкрити ФОП і вести окрему діяльність консультаційну, можна щось продавати. Це ок, це нормально. А якщо людина зареєстрована як державний службовець на держслужбі, згідно нашого чинного законодавства, вона не може паралельно бути найманим працівником або підприємцем. Ніяк не можна. Але можна, наприклад, мати ФОП плюс найманий працівник, просто, да, не держслужбовець, або навіть, я б сказала, ФОП плюс ФОП, але фактично ми можемо відкрити один ФОП, одну підприємницьку діяльність і відкрити різні варіанти кведів.
Угу.
Ну, що таке кведи? Да? Це вид діяльності, чим ми займаємось, тобто легалізуватись з різних абсолютно галузей. Наприклад, один ФОП, різні кведи з різних галузей. Головне, щоб ми цю діяльність проводили максимально прозоро і, а вже ж, сплачували податки.
Юлічка, мені щиро імпонують наші зустрічі, тому що вони не завжди про успішний успіх, а й про помилки, про власний досвід.
Так.
І от саме про помилки, які найпоширеніші помилки під час спроби будь-якого українця, нашого глядача, диверсифікувати свої доходи?
Я думаю, що одна, ну, тут я б не сказала навіть, що це помилка, так, я б сказала, що це досвід. Ну, тому що, в принципі, я, <laughs> знову ж таки, як підприємець, я все сприймаю як досвід.
І це правильно, до речі.
Це важливо. А я хочу сказати, що помилка – це не спробувати. Тобто, якщо людина залишається з одним джерелом коштів і залишається на довгий термін з цим, так, і не думає про те, як інші джерела походження коштів знайти, тобто на сто відсотків вона, її родина, да, її оточення, можливо, кому вона там допомагає, плюс ми всі зараз донатами допомагаємо країні, також і країна також, всі, да, хто в колі оточення, вони залежать від одно, одного джерела походження коштів цієї людини.
Так.
Тобто, якщо людина втратить роботу або там, ну, наприклад, половину зарплатні вона втратить, таким чином вся родина і всі, від кого, хто навпаки, да, хто залежить від цієї да, людини, вони повністю також будуть, ну, дуже сильно м- страждати, і їм потрібно буде компенсувати ось ці мінуси.
Угу. Годувальник, так, так. Страждати, так.
Тобто найважливіше, що хочеться сказати, не бійтесь спробувати, тому що, а вже ж, час від часу, ну, скільки я років е, працюю над різними проєктами, не сто відсотків получається, реально. Ну, тобто не всі сто відсотків ідуть е, в масштаб і ідуть так, як хотілося б. Тому я вважаю так, я сприймаю це як досвід, я вчусь на цьому, я переробляю той проєкт, який не виходить, і запускаю його повторно, якщо я бачу в цьому сенс. Якщо я розумію, що а, нема попиту, наприклад, на цей проєкт, я його закриваю і просто цей досвід беру на то, на те, щоб інший проєкт запустити без цих помилок.
Угу. І зробила собі в пунктик зроблено. Я це спробувала, як ти сказала, помилка не зробити.
Так і є.
А до яких ризиків треба бути готовими і як їх міні- мінімізувати чи взагалі уникнути? Може такий бути варіант чи ні?
Надважливий ризик і, в принципі, те, що людей завжди хвилює, це якісь перші внески для того, щоб щось своє запустити. Я хочу відразу сказати, що абсолютно не кожен стартап, не кожен проєкт, він передбачає власних перших внесків. І навпаки, я б навіть сказала так, як е, Ірочка знає, я завжди своїм студентам раджу пробувати з мінімальних сум, інвестувати з мінімальних сум. Так само я б сказала і тут, не йдіть у великий проєкт, який передбачає великих інвестицій або власних, або там навіть кредитних, або там, якщо ми шукаємо інвесторів, бо це велика грошова фінансова відповідальність. Спробуйте, навіть якщо у вас є якийсь в голові масштабний проєкт, мінімізуйте його для того, щоб протестувати на цільову аудиторію. Спробуйте щось маленьке для того, щоб, якщо навіть він не вийде, ви потім не страждали і не виплачували роками ці кошти, там, займи інвесторам, яких ви, можливо, їх взяли.
І не картали, і не з'їдала себе потім.
Ірусічка сьогодні все записала?
Звичайно, все занотувала, знаєш, в голові там упорядочила, і тепер, ага, треба жити саме так.
Дуже дякую.
Юлечка, дякуємо тобі за чіткі та зрозумілі, як завжди, поради. Нехай вони стануть у пригоді і нашим глядачам.
А ранковий етер триває, і зараз у нас трохи музики для розвантаження. А одразу по тому відвідаємо виставку «Подяку».
Залишайтесь ранком вдома.